Всех с добрым утром. Сьогодні будемо производить замену масла в двигателі. Хочу вам показати, які фільтра приміняються, яка їхня маркировка. Так, дивіться, ось масляний топливний фільтр. Можете собі заскріншотити. Є. Потім заказали щупа. Тоже маркировка, бо там, короче, наконечник був обломаний. Воздушний фільтр. Ось такий чик. Фільтр салона. Тоже маркировочка. Потім саме головне, це у нас масло. Ось коли я тоді ще працював, така сама маркировка масла була і зараз. 20-літрова каністра, тут десь, не помню, 16 или 16,5 літрів. Ну, соответственно, дві бадяжки для слива. Так що не переключайтеся, все вам подробно розкажу, покажу, як буду производити заміну масла. Короче, міняю фільтр салону, дивіться, вже такий він, звісно, трошки грязненький. Зараз ось, дивіться, покажу вам. Усередині зараз все витру і встановимо новий. Трошки неудобно одною рукою встановлювати і знімати. Все, фільтр салона встановлений. І беремо його тут ось такі защолочки, бачите, одна защолка, ось друга і крайня, третя. Все. Фільтр салона у нас стоїть. Перша сама легка робота зроблена. Тепер піднімаємо кабіну, сливаємо масло і міняємо фільтра. Так, короче, ребята, ось піднімаю кабіну. Думав десь телефона поставити. Не маю, короче, де поставити. То так, одною рукою качаю, другою знімаю. Ось такий, бачите, дивіться, вообще двигатель супер сухесенький. Ніде не потьоков, нічого нема. Сейчас, короче, поднимаем. Вон стоїть воздушний фільтр на защолочках. Поміняємо його. Ну, а з тої сторони получается і масляний, і топливний. Ось така в мене абажура, надітий труба. Ну і сам підйомник. Так. Сейчас уже вам до конца покажу процедуру. Надо, чтобы кабина полностью отклонилась и нахилилась, упала. Все воно тріщить, пищить.
Щось гудить непонятно що. Ну ось, короче, зараз поміняю цього щупа. О! А чого міняю, бо бачите. Ну, короче, ось тут наконечник обломаний. В народі кажуть, не достає. Ну так сам двіжочок, бачите, сухенький. Так, сейчас поміняємо фільтра. Так. Уже забув, ось фільтр стоїть у нас. А другий, по-моєму, чи знизу вже. Чесно говоря, щось уже і забувся. А, ось він. А ось другий фільтр. Оце, короче, два фільтра сейчас будем менять, друзья. Друзья, заліз у машину, примірив, бо вже забувся, який я тут. Короче, ось така там іде, получається, звёздочка. Наскільки вона, сейчас я вам скажу. А, если, а тут щось написано, ну, 55 що то. Короче, отака вставляється в сливну пробку, що откручувати. Потом надіваємо сюди на цей шестигранник отакий, ребята, переходничок. Ось такий переходник іде у нас. От, і удлинитель вороток. Если буде сильно затягнуто, конечно, трубу, ну, думаю, може, рукой откручу. Зараз я вам покажу. Ой, отак от. Я тут вже, короче, попротирав усе діло. Ось він. Так. Ось, бачите, я витер. Ось він іде, виходить, под этот. Под звёздочку. Сливна пробка. Все, короче, будем зараз, друзья, зливати.